Усім привіт! Ми з вами знаходимося в палаці Рокс, палац залізничників міста Лева, історична будівля. І ми зараз з вами побачимо неперевершеного Олексія Гнатковського, заслуженого артиста України, і заслужену артистку України Ірму Вітовську, як виховати чоловіка в домашніх умовах. Полетіли?
Зараза.
Почекай, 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 куди ти так полетіла, ей!
Ти в
Торпеда, чекай! Чекай, нам пацани кажуть, щоб я йшов на коня. Я не знаю, що таке на коня, але я хочу на коня.
сраку не підеш більше ніде.
Чого?
Ні- Не підеш більше нікуди ні звідки.
Слухай, ну як ти, ну що це таке?
Ми про що домовлялися?
Що? Це просто таке, я простий мужик, в мене тунель не бачиш, так всіх мужиків. І мені в тунель попало декольте. Я не винуватий. Якби ти пішла в декольте, дивився в твоє. Ні, ти взяла цю мохнату броню, блін. Оверсайз, йоханий бабай.
Добре. Навіщо ти насцяв сумочку дружини мого шефа?
Ну, піснув чуть-чуть, ну. Добре, нормально насяв. І я, до речі, не шкодую. Вона така мігера, що їй треба було, щоб хтось насяв ту сумку.
А саме страшне навіть не це.
Що?
А це коли я підлетіла до тебе, ніби бджілка опилює кактус, і сіла тобі на колінко. Що ти зробив?
Що я зробив?
О-о-о!
Я...
Я коли сіла, ти так о-о!
Та ти, ти не сіла, ти десантувалась на мене.
Ти сказав: о-о, цій бджілці треба скинути медок.
Ну, блін, що я зроблю, що ти валиш як не в себе? Той медок, ти була, ти розумієш, ти поглинала все, що ти бачила, всіх столів. Ти була не бджола, ти була якась гусінь. А з медку ти перейшла на пилок. А там тобі взагалі рівних не було, біля тебе джмелі падали взагалі. А ти стояла і на їхніх, блін, джмелиних...
Я зрозуміла, я товста жирна корова.
О, починається.
Я жирна товста корова.
А.
Жирна товста корова.
Ну, що вже зробиш?
Що ти сказав?
Що я сказав?
Що ти сказав?
Що я сказав?
Що я товста жирна корова?
Ні.
Ні, ти сказав.
Ні, я не сказав.
Ти сказав. Всі чули, ти сказав, що я товста.
Я не сказав. Всі чули, що я не сказав.
Ні, ти сказав, що я...
Ні, я не сказав.
Ти сказав.
Це ти сказала, що ти.
Ні, ти...
Ти сказала, що ти товста жирна корова, а я погодився.
О, отже, ти визнав, що я товста жирна корова.
Ну блін, ну стоп, чекай, ти сказала мені, що ти завжди права. Як ти кажеш, так і є. І я маю погоджуватися. Я маю, може попросити пробачення, вибачте, товста корова, що ти хочеш, я не розумію.
Я забула, я забула, забула, забула.
Що ти ще забула? Я робив все, як ти сказала.
Я забула сказати ще одне важливе правило.
Яке ж нахер правило таємне?
Воно називається навпаки.
Як?
Ну, дивися. Іноді жінки говорять про себе умисно, негарно, щоб почути навпаки.
Нахріна ви це робите?
Ну, щоб почути навпаки.
Господи, а як я маю орієнтуватись, коли казати погоджуватись, чи коли казати навпаки?
Ну, не знаю, якось відчувати це.
Чим, курва, я це маю відчувати?
Ну, не знаю. Давай ще раз спробуємо. Я кажу, я товста, а ти шукаєш навпаки щось. Давай, в тебе вийде. Давай.
Я не, я не вірю, це не, нема відповіді на це питання.
Є, є, давай, давай. Я тебе вжалю зараз, давай. Я товста, кажи.
Господи, що казати мені? Так, ти то... Ну, а що ти мені таке підказуєш? Ти мене закопуєш, ми, Михасику, ми з тобою друзі, блін. Пофіг на дружник. Та, ну, ну, а член зараз можеш, знаєш, скільки разів відрізати, це больно. Я, ну, що казати? Мені полюбав. Капець ви мене підтримуєте, пацани. Пес Патрон, що казати? Біжи куди? Я в горщику, у нас тут... Павло. Та глянь, ну яка?
Ну, яка вже тонесенька, ви вже теж майте совість. Адекватно.
Господи, ти середня.
Середня.
Ти така, ти така середня.
Середня. Ну, то посередня.
Боже, це найсмішніше, що я чув. Ти середня. Ой, треба сказати, що. Як тобі? Так, середня.
Ну-ну, кажи.
Добре, дивись. Давай тако. Я простий мужик. У мене є друзі. І чим далі йду, тим менше у мене друзів стає. Але, але цих друзів я дуже шаную. Правда. Але коли мова стосується тебе, я не буду слухати нікого.
Ну.
Я буду слухати своє серце. І мені серце підказує, що... Що ти?
Що?
Підказує, що ти не товста, а ти така, знаєш, пухнаста.
Ну, це вже краще.
А, послухай, дивись.
На. Я ще в цьому костюмі постою півгодини, я буду дуже худа. І дуже середня.
Я теж. Дивись, я тобі що скажу? Я мужик, і я часто хочу тобі сказати якісь дуже важливі слова. І вони в мене є всередині, просто я не знаю, як їх сказати. Бо я не вмію. Бо я не того, що я тупий, а того, що коли я хочу щось сказати, я дивлюсь на тебе, і я Я втрачаю дар мови від тебе, бо я тебе обожнюю. Розумієш? І як хочеться мені сказати щось найкраще на світі, а виходить така херня, що мені встидно.
Ой. Та добре, давай. Давай помиримося вже, давай, давай.
Пробач.
Та.
І якщо я навіть, якщо ти будеш найбільша ж- бджола на світі, блін, я все одно тебе буду любити.
Тьфу на тебе, ти що? Правда?
Правда.
Правда, правда.
Правда, правда.
Будь-якою.
Будь-якою.
Ну, добре. Пішли запилимося чи що.
Проканало! Проканало! А, а де в нас спальня?
Йдем, йдем. У нас спальня там.
А, а куди ми підемо?
Та ми підемо туди.
Давай, правильно. Слухай, я, я що хотів сказати?
Що?
Я дивись, я просто не знаю, як що казати, коли мені казати. Якби ти мені сказала, я би так і говорив.
Дивись, от я сама винувата, треба було сказати. От дивись, коли я кажу, Свєтка така корова, скажи така, ти кажеш, так, так, я кажу, а я? А ти кажеш, та ти що, ти ні.
Блін, я тепер зрозумів, я зрозумів все. Це означає, дивись, це значить так.
Так.
Всі баби кончені, а ти богиня.
Абсолютно.
Точно.
Ми з вами подивилися одних з, один з фрагментів вистави. В головних ролях Олексій Гнатковський і Ірма Вітовська. Як виховати чоловіка в домашніх умовах. Далі я буду вести прямий етер. Отримаємо задоволення. Вони неймовірні, але це ж все життя. Це про нас. З любов'ю до вас. Ваша Oksana Demyanishina з міста Лева. До нових зустрічей. Продовження буде. Цьом па!